За Біблією Ісус Христос вдруге прийде на землю, щоб судити людей за їхні гріхи. І з цим пов'язано чимало народних вірувань. Коли настане страшний суд, тоді вся земля горітиме, вода кипітиме, а небо скотиться в клубочок і впаде додолу. Мертві повстануть із ям своїх, і всі вони будуть тридцятилітими, і старе, і мале, хто б яким помер. У переносному значенні страшний суд – страшні, несприятливі обставини, стихійне лихо, безладдя, колотнеча тощо. Коли я була маленькою, моя бабуся, яка прочитала сім Євангелій, говорила, яким же буде страшний суд. Небо, земля горітиме. Три дні люди будуть лежати покотом, а на третій день, кого полюблю, того полишу. Але живі будуть завидувати мертвим. Не буде світла, тепла, наступить холод і голод. І ті, що залишаться, будуть шукати слід іншої людини. Просіть, щоб це було не вночі і не взимку, тому що врятуються одиниці. Що саме буде відбуватись перед страшним судом? На проклятій землі має зацвісти мирт, нарцис і кіпарис. І коли Єрусалим буде обложений військом, чекайте, я вже під дверима, говорила слова моя бабуся, які прочитала в одній із Євангелій. Покайтесь, і я продовжу життя на цій прекрасній землі. Небо, земля пройде, ні одне моє слово не пройде. Все, що я сказав, сповнитися мусить. Усі ці слова говорив Ісус своїм учням. А Ісус і Бог – це одна особа. Про це я вже вам говорила у своєму четвертому відеоблозі. Коли я була маленькою, моя бабуся говорила також, якою буде людина майбутнього. Перетоплю вас з міді в золото, і тіло стане нетлінним. Не буде плачу і скреготу зубов. І тоді вже наступить вічний рай, але у цьому раю будуть тільки вибрані. Усі ці слова вона також прочитала у Євангелії.